Сталевий корпус, AMOLED дисплей на одну цілу сорок три сотих дюйма з технологією Always On Display і яскравістю до тисячі ніт, сертифікати M I L S T D вісімсот десять H та I P шістдесят дев'ять K, підтримка функції Bluetooth викликів, час автономної роботи до п'ятнадцяти діб на одному заряді акумулятора, моніторинг пульсу, І S P O два, рівня стресу та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Kospet Tank T три. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Розпакування. Поставляється дана версія в яскравій картонній коробці, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований добре. Разом зі смарт-годинником у комплекті ми маємо ремінець, документацію, зарядний пристрій з двома контактами. Вага пристрою сімдесят шість грам, габарити сорок дев'ять міліметрів на п'ятдесят міліметрів на чотирнадцять міліметрів. Ширина ремінця складає двадцять два міліметри. Придбати цю модель можна в сірому і чорному кольорі. Середня рама виконана з нержавіючої сталі, тильна частина з матового пластику. Зібраний смарт-годинник добре, але кнопки люфтять. Ремінець зі стандартним кріпленням. Охоплення зап'ястя від ста шістдесяти семи до двохсот тридцяти двох міліметрів. При носінні годинник відчувається, щоб з ним спати, треба звикнути. Ремінець дешевий і схожий на гумовий, зап'ястя під ним пітніє. На корпусі розташували коротку інформацію, два контакти для зарядки, датчики моніторингу здоров'я, мікрофон, динамік і три механічних кнопки. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень з датчиком кисню в крові, які працюють в ручному та автоматичному режимі з періодичністю в десять хвилин, датчики моніторингу сну та стресу, барометр та альтиметр. Пульс у повітря та кисень у повітря смарт-годинник не зчитує. Налаштувати роботу моніторингу здоров'я можна зі смарт-годинника та на смартфоні. На лівому торці кнопка, яка відповідає за тренування, на правому кнопка увімкнення та переходу до меню. Затиснувши цю кнопку, можна увійти до меню перезавантаження та зробити екстрений виклик. Нижня кнопка повернення, і її можна додатково запрограмувати. Екран встановлений гарний, а саме AMOLED дисплей на одну цілу сорок три сотих дюйма, захищений Corning Gorilla Glass третьої версії. Роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, а щільність чотириста шістдесят один пі пі ай. Екран трохи заглиблений, рамки невеликі, Always on Display може працювати в смарт режимі або за розкладом. Стиль аоду залежить від циферблату, якщо, звичайно ж, сам циферблат має свій стиль аоду. Яскравість тисяча триста люксів, шрифт читабельний, переклад коректний і система працює швидко. Автоматичного регулювання яскравості немає, час до відключення екрану максимум шістдесят секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається моментально. Включити екран тапом можна, як і вимкнути його, накрив долонею. Далі по свайпах з головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх віджити, зліва направо повідомлення, справа наліво меню.
Віджети можна налаштувати під себе, а ось сортувати додатку в меню – ні. Щодо самого меню, то в ньому є погода з детальною інформацією, календар, нотатки, події, компас, будильник, який можна завести прямо з годинника, секундомір, таймер, який може працювати в фоновому режимі, світовий час, пошук смартфона, набір номера, контакти, які можна додати через додаток до ста штук, плеєр для програвання музики, але завантажити музику не можна. Тренувань на борту більш ніж сто сімдесят видів. Із цікавого є відстеження стилів плавання, автоматичне визначення активності, шаблони для бігу з різною інтенсивністю тренування, інтервальне тренування, розминка перед тренуванням, метроном і не тільки. Під час тренування можна використовувати музичний плеєр, але тренування в фоні не працюють. При вхідному дзвінку є можливість скидувати та відповідати. Розмовляти через смарт-годинник зручно, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями можна. До всього можна створити свої заготовки для відповідей. Повідомлення приходять моментально, відповідати на них не можна. Іконки відображаються, а ось смайлики ні. Сили вібрації можна настроїти, мікрофон відпрацьовує добре, як загалом і динамік. Звук якісний, динамік досить гучний. Далі, ємність акумулятора складає п'ятсот міліампер. Повний цикл зарядки займає дві години. Час автономної роботи у звичайному сценарію з використанням включеного АОДу складає до десяти діб. Далі підключається годинник до додатку Glory Fit Pro. У додатку є чотири вкладки: домашня, спорт, пристрій та профіль. Додаток працює добре і можна доналаштувати годинник, відслідкувати активність, тренування, вибрати циферблати, створити свій циферблат та інше. Підсумуємо, Kospet Tank T три досить непоганий годинник, але вартість у сто доларів космічна для нього. Функціонал стандартний, краще придбати за ці кошти Xiaomi, Huawei або Samsung. Ви отримаєте більше задоволення за менші кошти.